Сьогодні у нас знову посилка з Китаю, йшла вона до мене 40 днів, ціна її 31 цент. Продавець її заважив 2 грами, чи це 20 грам, скоріше за все 2 грами, і оцінив долар. По трек-номеру вона не прослідковувалася. Це повинен бути бокс для акумуляторів або ж батарейок типу CR123. Я вже декілька раз замовляв з Китаю бокси і робив огляди. Робив я огляди ось таких боксів, це є для CR123 і 18650. Для таких боксів я робив огляд, це є для батарейок типу 2А і 3А. І ось такі я не робив, по суті, це мені з батарейками прийшла. Вона також вміщує сюди дві штуки CR123. Ось така до нас прийшла. Такого типу. Зараз побачимо. Ну, вона, по суті, не сильно і відрізняється від цієї. Замовив я собі додатково, тому що у мене обламалось тут кріплення і все вилітає. Хто хоче, тут зверху і по бокам я виставлю ссылки на попередні ось ці кейси, хто захоче подивитися, і ссылки будуть внизу в описі на ці кейси. А цей кейс, він також вміщає дві штуки батарейок CR123. Кріплення тут аж занадто хороше, тяжко було розкріпити. Є тут невеличкі вм'ятини під самі акумулятори, що є досить непогано, тому що сам шум, коли буде створюватися, нікому він не потрібен, хоча він все рівно буде створюватися. Трошки занадто великий запас, тут було краще. Тут за дуже багато місця, щоб батарейка болталася і створювала лишній шум. Але сам кейс мені сподобався і кріплення його дуже хороше. Його розкрити не буде аж так і легко. І вага його 9 грам. Ссылку на даний товар я залишу внизу в описі, і на ці кейси також анотації на відео будуть збоку і зверху, а ссылки на товари самі будуть внизу в описі. Всім пока!